Цього року в підприємстві висіяний гібрид квс прогас. Це яскравий представник саме силосних гібридів озимого жита від селекції КВС. Слід відзначити професійний підхід агрономічної команди компанії, яка, зважаючи на посушливі умови посіву, а також на дещо пізні терміни посіву, прийняла рішення збільшити норму від рекомендованої 2 мільйонів на 2,2 мільйона на гектар. Рівномірні сходи і дуже гарне покриття культурою поля. Якщо говорити про саме силосний гібрид жита, в чому його переваги? Перш за все, це осіннє кущення. Рослина може видавати 12, 14, 16 і більше пагонів з однієї рослини. Відповідно, це забезпечує нам дуже гарний стеблостій на момент укосу. Другим важливим моментом є співвідношення листкової маси до стеблової. В силосному гібриді квс прогас це дуже класне співвідношення, яке потім впливає на якісні показники корму. Важливо зазначити те, що не забезпечує жоден інший продукт, це висота на момент скошення саме у фазу прапорцевого листка, яка в даному підприємстві досягає 95, 100, навіть 105 см у висоту, це на 1 травня цього року. Не менш важливою ознакою силосного гібрида озимого жита являється відсутність воскового нальоту на листку. Відповідно, це забезпечує нам кращу перетравність в подальшому в раціоні при годівлі тварин. Підживлення ранньовесняне проводилося саме аміачною селітрою в нормі 200 кг на гектар. Зважаючи на те, що постійно на полі присутня органіка, ця норма є допустимою. Рекомендована ж норма аміачної селітри при ранньовесняному підживленні являється 250-300 кг на гектар. Цього року укіс розпочався 30 квітня. На сьогоднішній день вже зібрана певна площа. На полі зараз працює повний цикл збирання. На сьогоднішній день з цієї площі, яка була зібрана, можемо констатувати врожайність 19,5 тонн з гектара зеленої маси. Цього року укіс жита розпочався дещо раніше, ніж минулого року. І в даному господарстві планують якнайшвидше виробити поле після жита і посіяти силосну кукурудзу. Таким чином отримати два врожаї за сезон.
Наше господарство було засноване у 2006 році. Перші корівники запущені і побудовані вже 2007 року. Почалось доїння тварин. Воно будувалося дві черги. Перша черга на 2000 голів і друга черга також була побудована на 2000 голів. В господарстві утримується 4300 фуражних корів. І також господарство має два відділки. Відділок для вирощування нетелів, тобто нетельне господарство в Чернігівській області розраховане на 3000 поголів'я. Також є недалечко від цієї ферми ферма по вирощуванню бугаїв, по відгодівлі. По минулому року продуктивність по нашій фермі склала близько 11 тисяч на фуражну корову і 14 тисяч 800 літрів молока у заліковій вазі. Наш раціон складається в основному із силоса кукурудзяного, але в своєму раціоні також маємо і сінажі як люцерновий, так і житній. Експериментуємо з сінажами. Були часи, коли використовували пшеничний, заготовляли сінаж, тритікале, віка овес. В даний момент зупинились на сінажі з жита. На результати довоєнні ми десь вийшли вже вересень-жовтень 2022 року. Свій м'ясний бізнес ми почали якраз рік тому розвивати. Побачили в цьому перспективу, взяли заброшену ферму, за 2 місяці її відремонтували і в травні 2023 року вже почали туди завозити тварин на відгодівлю. На полях, які не дають нам тої бажаної врожайності, ми вирішили зайнятися м'ясним тваринництвом. З цією метою були закуплені на одному з господарств України корови з телятами абердин-ангуської породи. З Угорщини були завезені нетелі і телички, також абердин-ангуської і такої екзотичної породи не тільки для України, а й для Європи, як порода Мюррей Грей. Тому от для нас ми вирішили закладати і використовувати в годівлі наших тварин корма із жита. Бачимо в цьому перспективу, тому що якщо заготовити жито в оптимальній фазі, коли ми можемо закласти з гарним вмістом білку, від 18 і вище. Наприклад, в цьому році, я думаю, нам це вдасться, тому що зараз погода сприяє. Завжди корма рослинного походження вважається кориснішою для корів, тому що це жуйні тварини. Бо, як багато хто каже, ми і концентратами можемо нагнати білок, але Там тоді дуже важко скласти баланс раціону по кількості концентратів на голову. Плюс це така культура, після якої можна ще зробити посів кукурузи, наприклад, або сої. І такі поля у нас використовуються двічі. Тобто ми за один рік убираємо з поля два врожаї.
Тож сійте озиме жито на силос разом з компанією КВС. Дякуємо нашим Збройним силам за захист. Слава Україні!